Маленькому хмельничанину Давиду сьогодні виповнилося одинадцять місяців. Його мама Руслана Слободянюк поєднує роботу із материнством, а тому годує сина як вдома, так і в офісі, а іноді і під час прогулянок.
Ми практично весь час разом. Тобто я поєдную і роботу, і материнство. Від людей старшого віку я можу почути це. Мені часто таке закидали бабці, дідусі, які проходили поруч: сиди вдома, ти маєш годувати, сіла тут. Ну, тобто отаке було. Але від мого покоління, людей мого віку, я такого не чула. І в мене був дуже позитивний досвід на міжнародній конференції, коли я приїхала з дитиною. Там були матері, які теж годували грудьми, і в них діти були ще менші. Тобто це позитивно в світі сприймається.
Щороку з першого по сьоме серпня за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Тиждень підтримки грудного вигодовування. В Україні цьогоріч акцентують увагу на ментальному здоров'ї матусь. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, жінкам з дітками можна подорожувати, пити каву та годувати немовлят у будь-якому місті. Підтримала флешмоб «Годуй всюди» і Руслана Слободянюк.
Це для дитини найкраще, що може дати матір, це все-таки грудне вигодовування.
За грудне вигодовування є акушерка Вікторія Потічко, адже материнське молоко порівняно із сумішами сприяє зміцненню імунітету малюка, захищає від захворювань та надає відчуття безпеки. Позитивно впливає грудне вигодовування і на самопочуття жінки.
Грудне вигодовування профілактує онкозахворювання деякі у мами. Коктейль гормонів, які виділяються в жінки під час грудного вигодовування, допомагають її в тому числі спати переривчасто. Насправді мама, яка не вигодовує груддю, досить складно просинатися вночі. У мами, яка годує, в неї будуть гормони працювати так, що їй буде ок проснутися, перервати сон, погодувати і далі знову годувати. Також в дитини щодо розвитку мозку, інтелекту, то це вже доведено тридцятирічними дослідженнями довгими, і це з точки зору того, що є компоненти для формування мозкової тканини.
Вікторія Потічко вважає, годувати немовля материнським молоком можна із перших днів, адже воно містить усі поживні речовини, яких потребує дитина протягом перших шести місяців життя. Надалі грудне вигодовування можна поєднувати із прикормом протягом двох років і більше за бажанням матері та дитини. У період грудного вигодовування обмежень у раціоні матері немає, під забороною лише алкоголь та цигарки.
Немає продуктів, які би шкодили дитині, так як молоко твориться з крові і з лімфи. Навіть сучасні ліки ми можемо підбирати.
Також, наголошують фахівці, у період вигодовування як грудного, так і штучного жінкам обов'язково потрібна підтримка рідних. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.